Роман Зражевський, шістнадцятий Юрій Кацарський, п'ятий Олексій Куценко, без номеру Тарас Латоринський, двадцять третій Олександр Левчук, дев'ятий капітан Андрій Максюта, двадцятий номер Владислав Фонов через власну половину Ус. Лівіше грає він на Романа Зражевського, переведення від Романа Максюта в центрі, Максюта між під лівою. Удар у площину, на місці кіпер, ще один удар, фол для підопічних Олександра Уса. Андрусенко не проходить задум повз ногу Мирошниченка. І знову Юїд вибігає. Роман Зражевський не за Руслан Остапенко. Остапенко. Напрямку двадцять другого номера. Здійснив перехоплення цього пасу. Мирошниченко. Куценко в центрі. Лівіше Закревський з лівої. Ус. Мирошниченко. Левчук і передача ліворуч. Ус низом. Гол! один нуль. На користь Юїд. Олександр Ус. Приблизно. І підрив Косо. Олександр з лівої. Бокової. Закревський. Закревський відпасовує для Мирошниченка. Владислав Мирошниченко до центру. Змістився Мирошниченко. І низом завдає удару з правої. Третій. Куценко може бути момент. Куценко пробиває. Магламян. Зупиняється в лівому краї. Грає до центру. І два суперники проти Потапенка. Той ближній на місці. Шаров. Кидання від Антона. Закревський. Закревський.